Ми побачимо ротаційну борону від заводу Мороза і John Deere. John Deere, звісно, дев'ять, дев'ять метрів. До речі, горох яровий. Посіяли його в, на початку березня. Ну, ось, бачимо, горох не вириває. Он пролетів. Ротаційна борона від заводу Мороза. Ну, до речі, вона май-, майже точно така сама. І джоновська. Так, друзі, зараз ми проїдемо раді експеримента край зробимо. Не переключаємося. Зараз ми, друзі, пройдемо. Тут якраз хто дивиться канал, слідкує за каналом. Тут я пересівав зимуючий горох, підсівав точніше. І зараз побачимо, що як ротаційна борона від заводу Мороза пройде. Ну тут, тут більше затоптано. Ну, вона, кстати, не дуже тут і йде. Зараз ми по прямой проїдемо. Зараз по межі пройдемо.
Друзі, ось іду я по межі. Зліва прийшла ротаційна борона John Deere. Ось межа. Ось даже, зараз посчитаємо, у мене шість метрів. От, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, ось. Ось моя пройшла від заводу Мороза. Отак подовбала. А ось Джон. Бачите, вона здорова і вона не всі бур'яни ковернула. Від заводу Мороза краще. От. Пройшла і, он, бачите, нитку всю підірвала. Можна сказати, отлично. А ця трохи, ну ось, ось якраз межа. А ця, он, не дуже пере... підірвала бур'яни. От. Ця набагато краще. Так що, думайте, навіщо платити більше, і вітчизняні виробники можуть, так би мовити, робити. Ну той, звісно, літає, як чорт на метлі. Мій так не тягне. От, хоч в нього й дев'ятка. Вон. У, апарат. Ну, он, бачите, він отут уже декілька кругів пройшов. Ну, корочку, да. Він корочку зіб'є. Він знищить корочку. Я ж вже говорив, що це яровий посів гороху. До речі, ось, бачимо, один вирвало.